Вітаю, я Гойденко Ірина Олександрівна, лікар-педіатр-неонатолог вищої категорії, лікар-алерголог, працюю в сфері приватної медицини більше 20 років. Я працюю за такими напрямками: це неонатологія, це ведення дітей від народження до місяця, це дуже важливий період в розвитку дитини. Це робота з дітьми і ведення дітей до року, це профілактичні огляди, це складання графіків щеплень, в тому числі графіків індивідуальних щеплень, це профілактика респіраторних захворювань. Це лікування алергічних дерматозів, проведення АСІТ-терапії, це лікування захворювань шлунково-кишкового тракту. До мене часто звертаються молоді мами, які мають і народили першу дитину. І в них виникає дуже багато питань по догляду за дитиною, по годуванню дитини. Ми розбираємо з ними грудне вигодовування, як правильно прикладати дитину до груді, як правильно складати розпорядок дня дитини, як може проходити догляд за немовлям. Тому цей період від 0 до місяця дуже важливий в житті як дитини, так і батьків. Дуже важливо у веденні дітей це профілактика захворювань, тому я в цьому вам з радістю допоможу.